Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні, точніше, 1 числа, 1 квітня, на День дурня, так, на каналі телевізійному 2+2 черговий раз показали фільм, відомий американський фільм "День незалежності". Ну, здавалося б, показали та й показали. Але, як на мене, то цей фільм, ну, це такий собі доволі злий жарт на цей день сміху, на цей день дурня. Ну, справа в тому, що події у тому фільмі перегукуються з подіями в Україні, які відбулися 24 лютого 2020 року. Так, ну, як на мене, то в тому фільмі із подіями в Україні немало аналогій. Так. Ну, не тільки в тому, що люди намагалися якось втекти із міст, так, кудись подалі. Ну, правда, там не знаю, куди було тікати в Сполучених Штатах Америки. У нас напрямок втечі від цієї чергової монгольської навали, він був чітко визначений: на захід, подалі. Чим далі від московитів-андрофагів, тим краще. Ну, а у цьому фільмі, так, в цьому фільмі показано, як на нашу планету напали інопланетяни, так, які прилетіли сюди для того, щоб знищити землян. Так, ну, я кажу про те, що це був в певній мірі злий жарт. Але і ну, фільм, якщо його розглядати глибше і в контексті нашої держави, і тих подій, які відбуваються в ній зараз, то який висновок можна зробити? У цьому фільмі Врешті-решт, там були різні люди, ті, які їх вітали, ті, які говорили про те, що от ми ну, будемо разом співіснувати і все таке інше. Вони були знищені, вони загинули. І висновок, який я зробив у цьому фільмі президент Сполучених Штатів Америки, що коли йому той інопланетянин сказав, то він запитав у нього, чи можливо між нами мир. Він сказав: "Помріть, дай". Так. Цей інопланетянин. Ну, от, фактично, це те саме відбувається нині і в нас. Ті корисні ідіоти, які вважають, що можливий компроміс якийсь із московитами, так, андрофагами. Він неможливий. Чому? Отак як там різні цивілізації зовсім, різні світи. Так і ми з московитами, українці, є зовсім іншим світом, іншою цивілізацією, протилежною цивілізацією. До нас прийшла ота гидота, бредота така московська, і вона поставила на меті реально знищити українців на їхній же землі. Таким чином, це виключає будь-який компроміс із московитами. Ми хочемо жити, а вони хочуть, щоб ми померли. Вони нам кажуть: "Дай!" Так. Ну ми їм і дамо. Ми вимушені або померти, або звільнити свою землю від цієї нечисті. Я навіть не вживаю слово "перемогти", а звільнити. Наше завдання. Ми не претендуємо на те, щоб захоплювати Москву. Ми хочемо звільнити власну святу землю, яка нам дана Богом по праву. Так, вона наша. Не комусь вона належить і не може нікому належати. Вона, ця земля, наша, дана вищими силами українській нації для того, щоб вона її тут обробила, Вона полила її кров'ю і потом протягом тисячоліть, фактично з часів трипільської цивілізації, 8 тисяч років. І весь час ми, українці, як би нас там наші сусіди не називали, а ми були українцями і 8 тисяч, і 6 тисяч, і 3 тисячі, і 2 тисячі. І тоді, коли ми були русинами Київської Руси, і тоді, коли ми були козаками, і зараз ми українці. Так. І питання стоїть так: або ми, або вони. Загарбники, окупанти, вбивці, гвалтівники, мародери і так далі. Нічого третього не дано. І на це, не знаю, думав хтось спеціально над тим, показуючи цей фільм в цей час, чи не думав, але він нагадує нам ще раз, що компромісу із цією ворожою цивілізацією, яка прийшла відсталою, прийшла нас знищити, не існує.